Доброго дня, любі друзі! Вас вітає Автопарк Запоріжжя. Сьогодні в короткому огляді представляємо, рекомендуємо вам свіже надходження. Надзвичайний Pajero. Я впевнений, що таких автомобілів на ринку, можливо, є, але одиниці. дві тисячі десятий рік випуску. Араб приїхав до нас із Арабських Еміратів новим, абсолютно, у контейнері у дві тисячі одинадцятому році. Затягнутий плівочкою, повністю весь, з кришею в тому числі. Криша зроблена чорна, весь біленький, вісімнадцять диски, Discovery Cooper резина позашляхова, всесезонна. Дуже гарно затонований, з фаркопом, з порогами підсиленими. Надзвичайний вид автомобіля. Ляда задня відкривається таким своєрідним способом, як у цих машин. Тут запасочка, салончик, перешитий чорною шкірою повністю, спереду, ззаду. Є здоровий люк майже на півкриші. Так це все виглядає спереду. Теж абсолютно нова шкіра по салону. І ззаді, і спереду, ну от реально як нова. Електроприводи сидінь. Центральний підлокітник також перешитий. Передні склопідйомнички, електропривід дзеркал. Так, дуже зручна посадка. Дуже дбайливе ставлення було до автомобіля. Салончик, ну, я б не сказав, що машина десятого року. Так, по стану салону можна сказати, що йому від сили років п'ять максимум, а то й менше. Штатна музика доволі з непоганою акустикою, клімат-контроль. Звісно, все це щастя працює на автоматичний ка пе пе з повним приводом. Тут є у нас роздатка. Все функціонує без зауважень. Мотор три і вісім атмосферний на двісті п'ятдесят конячок. Функціональне мультикермо, круїз-контроль управляється тут же. Ну, просто стан ідеальний. Машина обслужена повністю. Буквально півтори тисячі назад поміняні всі рідини в моторі, в коробці також, в роздатці, повністю обслужений автомобіль. На, на даний момент не вимагає жодних вкладень. Ідеальне рішення для бездоріжжя або просто для тих, хто дуже полюбляє такі автомобілі. І ще раз, лючок вам дійсно великий на півкриші. Це не панорама, люк, проте доволі значних розмірів.
Пробіга у нас майже вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Ріднесенький, по стану автомобіля це все видно, все понятно, ніхто не вмішувався, ніхто нічого не змотував, тому за пробіг ручаємося. Дуже гарний паджерік, повірте, таких дійсно дуже мало. Приїжджайте на огляд, Автопарк Запоріжжя.